Система вентиляції комерційного типу з вбудованою автоматикою. Знайомтесь, це вентиляційні установки Komfovent серії Verso Pro. Роторний рекуператор. Як бачите, кожна секція одна з одною поєднується за допомогою вже таких от кабель, штекерів. Тобто промахнутися під'єднанням вже на об'єкті у вас не вийде. Бачите? Така вентиляційна установка з секції нагріву та секцією фреонового охолодження з датчиком СО2, панелью керування Verso Pro.